Вадік, привіт.
Привіт, привіт, Слава.
Почнемо з бліцу. Дантес чи Могилевська?
Фух. Ну, давай Могилевська хай буде. <laughs>
Буданов чи Залужний?
Залужний.
Фабрика зірок чи діофільми?
М-м, Фабрика зірок.
М'ясо чи риба?
Риба.
Море чи гори?
Ти знаєш, ще рік тому, напевно, два роки тому я би сказав, що море, але зараз я скажу, що гори.
А пограти з хлопцями у футбол чи сходити з коханою у кіно?
<laughs> Це дуже важке питання, але, напевно, <laughs> сходити з коханою в кіно. Так, так.
Вона поруч, да? І чує це.
Вона, <laughs> вона десь тут за, поруч біля мене стоїть <laughs> з батогом.
Тодоренко чи Ліна Міцукі?
А, Ліна Міцукі, напевно.
Тік-ток чи Інстаграм?
Інстаграм.
Ютуб чи телевізор?
Ютуб.
Дорогий кліп чи класна відпустка?
Дорогий кліп.
Відпустка за кордоном чи в Україні?
В Україні.
А спати до обіду чи прокинутися зрання?
Прокинутися зрання.
Давай зараз уточнимо. Ми знімаємо наше інтерв'ю третього липня, вечір.
Окей.
Зараз на цей час ти де знаходишся?
Зараз я знаходжуся в Сумській області, в місті Буринь.
Угу.
А, ось я зараз приїхав до батьків своєї дівчини на один день. Ось тому зараз я тут. Бачиш, це кімната, це кімната моєї дівчини, просто це дитяча кімната, ось такі, бачу.
Але, дивися, ну ти... А це її дівчина?
А, так, вона звідти, да, з Сумської області.
Ну, дуже, дуже красиві шпалери, це факт, Вадік, вони тобі дуже личать. Дивися, але ти е, взагалі оці півтора роки ти активно волонтерив, мало випускав е, пісні е, тощо. Що саме ти робив от ці півтора роки?
Слава, я тобі відкрию таємницю, напевно. Я за цих півтора роки м, освоїв нову професію. Я став актором дубляжу та озвучки.
Ух ти!
Так.
А це, власне, так вплинуло повномасштабне вторгнення, ти зрозумів, що е, музикою не заробиш. Чи чому?
Ні, це просто так склалися зірки, і моє бажання, і бажання людей, які мені запропонували цю роботу, вони просто, ну, все склалося так, і мені дуже сподобалося. Я почав працювати над цим і поч-, і побачив в цьому свій розвиток, розвиток творчої людини, розвиток української мови, м, акторські, акторські здобутки, ар-, акторські такі, т-, знаєш, якісь моменти, які дуже важливі були теж для мене, як для музиканта, як для артиста. І то пішло класно, я відчуваю в цьому теж, е, ну, направлення класне і бачу в цьому, м, свої, свої подальші, е, там дії, кроки саме стосовно.
Угу. Добре, а це, це, це дубляж е, прям фільмів для кінотеатрів, це реклама, що це саме?
Це, це дубляж і, е, дубля, дубляж і озвучка фільмів, а, в компанії. Я не знаю просто, чи можна говорити, яка саме компанія, але це все, всесвітньо, всеукраїнський відомий сервіс, на якому ми всі дивимося кіно. Тому це ми озвучили, щоб тобі так сказати, близько трьохсот фільмів вже за рік. Тобто ми це компанія, е, не компанія, а саме студія акторів, а, тому що там я не один є, нас там десять чоловік є, тобто п'ять хлопців, п'ять дівчат, і ми озвучуємо.
Ух ти.
А, це робота кожен, кожен день, тобто тобі пересилають фільми, ти починаєш, е, працювати над своїм героєм, а, дивитися його, вивчати і писати репліки.
А чекай, а це, це коли тобі запропонували і як довго ти вже цим займаєшся?
Я займаюся цим рік. От десь в червні, в червні, е, в ч-, десь тринадцятого чи дванадцятого червня був рік, ось як я вже працюю на цій роботі.
Ух ти. Ти паралельно волонтериш досі, чи е, поки волонтерство вже на паузі?
Ні, волонтерство не на паузі, просто е, коли почалось повномасштабне вторгнення, я працював в Чернівцях, е, в волонтерському штабі захисту три-чотири чотири місяці. От. А коли потім приїхав в Київ і вже почав працювати саме в акторстві, звичайно, благодійні концерти, плюс це благодійні матчі. Так, якщо ти пам'ятаєш, я граю в футбол в команді зірок, акторів шоу-бізнесу, і ми так...
Так. Це еф ка Маестро.
еф ка Маестро, так, ну зараз це трішечки команда перекваліфікувалася, теж є Маестро, а є команда просто акторів та артистів українського шоу-бізнесу, і ми їздили, їздили в Ужгород, зібрали там понад мільйон гривень, там закупили пікапи, їздили в Полтаву, там зібрали гроші для сто шістнадцятої окремої механізованої бригади в місті Полтава, ТРО, тероборона. От. Тому, якщо є можливості, звичайно, я їх використовую і допомагаю.
Я не можу не спитатися, це моє улюблене питання. А, ти зараз заробляєш на акторстві, на дубляжі. А скільки на місяць в середньому можна заробити на дубляжі?
Якщо це просто твоя робота і ти не е, займаєшся ще паралельно, тобто якщо ми говоримо про мою роботу, ну це, ну мені, скажу так, що мені вистачає на, на прожиття, мені вистачає на те, щоб нормально жити, нормально е, існувати, тобто я в цьому плані не примхливий. Мені не треба багато грошей.
Ну це е, двадцять тисяч плюс, тридцять тисяч плюс.
Так, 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 так.
Так, це двадцять тисяч плюс.
Угу. А Вадік, я не можу не спитатися, звичайно, про тему, яку, яка, напевно, з тобою буде все твоє творче життя. Так, це, звичайно, твоя популярність на «Фабриці зірок», потім ви розірвали там український шоу-бізнес в дуеті з Дантесом. А чому Дантес популярніше за тебе? Як ти вважаєш?
А, слухай, ну я можу сказати, що дуже багато різних а, кроків, які були зроблені мною, а, вони були... Ну, немає в творчому шляху таке, що вірні, ні, не, невірні. Просто щось я починав. У мене був проект, який я запускав, «Олійник з тобою». Е, я над цим працював як продюсер, як, е, так сказати, спів, співвласник е, два роки.
Угу.
Ми знімали кліпи, потім почалась якраз під час коронавірусу. Після того там ми, я почав знову сольно співати. А, тому я, я якось на це зовсім по-другому дивлюсь. Я дуже радий за Володимира, що в нього зараз класний, класний трек вийшов. Типу, він, ну, мені реально дуже подобається.
Угу.
І mm-hmm. говорити саме про популярність, ну окей. Ну, типу, я, в нього своя дорога, у мене своя дорога. Е, мені зараз подобається не тільки співати, а робити якісь інші речі. А зараз я ще став е, е, ведучим каналу, який буде говорити саме про кіберспорт. Тобто мені цікава ідея з кіберспорту.
Ох ти.
Тобто це те, що...
Тобто ти розширюєш свою творчість по факту, да? Ти тепер вже не тільки співак, ти ще тепер актор дубляжу, ведучий.
Так, так, так.
Ти себе, виходить, досі шукаєш?
Е, ні, просто це те, що мені більш це, це те, що мені подобається робити. Тобто, м, знаєш, я рахую, що коли творча людина займається там, яка ж в шоу-бізнесі, якась там, вона співає, вона там грає в, там, в театрі, чи там стає телеведучим. Тобто це говорить про те, що вона різностороння. І, типу, казати про те, що я тільки пишу пісні, я тільки співаю, ну, добре, так я скажу більше, що за рік е, свого, своєї роботи саме в акторстві я зрозумів, що я став краще співати. Ну, тобто, розумієш, тобто це саме моя, те, що я почав більше говорити, виговарюватися, правильно ставити наголоси, це все вплинуло саме теж на мої голосові здібності.
Угу.
Тому для мене це розвиток. Ось. А стосовно популярності, я рахую так, якщо ти все будеш класно робити, круто, все прийде, і неважливо там скільки років. Ось, ось, ось.
Угу.
Я на цьому...
Ну, а ви за ці, за ці півтора роки з Дантесом хоча б раз бачилися?
Я...
Так, ми бачилися на Лізі сміху, причому два рази, і це було, це дуже прикольні були моменти саме, ну, я про Лігу сміху, е, тому що що перший, е, перший епізод з командою в активному пошуку, е, був дуже гарний номер. І другий раз теж з командою в активному пошуку було вже, це вже після, після повномасштабки було теж цікаво. Тому ми нормально.
Але скажи мені, а оце, а які відчуття було? Знаєш, от ви там не бачилися давно, а, ви, ну, давайте відверто, ви не супер добре розійшлися, так, а, в той, в той період. А оці відчуття, не було такого, знаєш, що ти там зустрів там брата, якого давно не бачив, або там старого друга, теж якого давно не бачив. Чи були рівні оці почуття, відчуття?
Слухай, я просто хочу, серйозно, я хочу просто розвіяти всі міфи, які, ну, люди ж хочуть щось придумувати собі, знаєш, там, складати якісь легенди, але це, якщо можна просто порівняти з людиною, яку ти не бачив дуже довго, окей, ви там дружили, умовно кажучи, в інституті, так, були найкращими друзями.
Угу.
Але цей час пройшов там, і ви там десять років не бачилися. І, типу, у вас дуже вже дуже сильно все відділило. Ви, у вас інші є різні інтереси.
Різні інтереси. Угу.
Ви, те, що ви працюєте, окей, там в одній сфері, це ок. Але якщо забрати це, то у вас зовсім різні інтереси, різні друзі. А, от, ви ста-, ви стали дорослішими. І це не означає, що хтось там якось на когось е, косо дивиться. Просто, просто люди перестали спілкуватися і все.
Останнє питання про Дантеса.
<laughs>
А, пригадай а, маловідомий курйозний випадок з Дантесом.
<laughs> Ну, він знає, це, це було а, під час, здається, туру, напевно, «Фабрики зірок». А, і в нас був там десь концерт, здається, там чи в Херсоні, чи що, де. А, і йому, знаєш, там дівчата якісь букети дарують, там м'я-, ці м'які е, іграшки, а, ось, а йому подарувала дівчина цибулю. <laughs>
<laughs>
Да.
Прекрасно.
Подарувала цибулю, тому що, ну, якби він там е, такий ерудований, знаєш, так, щоб вона, вона таким чином підійшла до нього, знаєш, щоб там познайомитися.
Угу.
Ось цей такий факт.
Трошки про особисте життя.
Так.
А, ти був одружений, а, це правда.
Так, так, це правда.
Недовго ви були одружені. А, зазвичай я, як людина, яка розлучилася, розумію, що у розлученні винні е, обидвоє. У чому е, була тоді твоя вина?
Так. А, моя вина була в тому, що я не зміг одразу а, сказати всі свої емоції, ті, які треба було говорити. Знаєш, все те, що мене турбувало, знаєш, те, що мене турбувало е, спочатку самого, і воно мене так от їло, їло.
На початку ти маєш на увазі?
Я це, про це мовчав, я про це не говорив. А треба було про це говорити. І якщо б, можливо, я, я про це сказав е, раніше, можливо, там <laughs> ми раніше розійшлися б.
Угу.
Ось, просто <laughs> тут суть просто в тому, що я зрозумів, що це не моя людина. Тобто не моя людина ні по моєму е, психотипу, по моїй е, якійсь е, енергетиці.
Вадік, а ще одне, одна тема, яку хочеться обговорити з тобою. Багато говорило про твою бісексуальність. А якби це було правда, то ти би зробив камінаут?
Е, реально, я, я чесно, е, до сих пір не розумію, е, звідки якісь такі, типа, ну, е, хто це говорив і що. Тобто в мене постійно були стосунки. У мене були стосунки, тобто, по факту, дивись, я, е, я вийшов з фабрики зірок, у мене були стосунки з Леною Виноградовою три роки. От потім у мене були стосунки з моєю колишньою жінкою п'ять років. І в мене стосунки зараз. Тобто, звідки взялося те, що в мене якась бісексуальність, типу, є? Ну, я, ну, я, я про це.
А ти знаєш, звідки взялося це? Ти розумієш, ти розумієш, звідки це взялося?
А? Ну, я, я розумію про те, що там е, казали, що, типу, о, там, якщо ти знайомий з Кіркоровим, ребята, з Кіркоровим знайомі, знайомі е, дуже багато, типу, людей, дуже багато хлопців саме там, ну, українського, не тільки українського шоу-бізнесу. Тому,
Ну, я просто також був знайомий з Кіркоровим, і про мене також говорили, що я е, е, з ел ге бе те-спільноті.
тому, е, да, тому, типу, ну, я, я про це абсолютно, я, я дуже поважаю тих людей, які реально, типу, можуть е, взяти і сказати, типу, ну, що вони там бісексуальні. Типу, це, це круто, ну, вони молодці там. От.
Угу.
А, але, ну, типу, коли ти абсолютно, так сказати, натурал до, до, до самого, ну, до костей, ну, тому це нормально.
Угу.
Але я...
Раз ми, дивись, раз ми згадали про е, одного артиста е, з пір'ями, так, в одному місці, а, то колись, я не можу називати його, тому що вийде так, що це як наклеп, тому що в мене немає доказів, тому я не буду говорити його ім'я, але всі так розуміють.
А,
Так, цей колись артист е, е, з пір'ями на голові і е, в попці своїй, він пропонував мені інтим.
ага. Ага.
Ну, тобто напряму писав, пропонував інтим. А чи були і скільки разів були е, цікаві пропозиції від цього артиста до тебе?
Ні, у мене ніколи не було такого, що саме там він мені щось пропонував, а, але, типу, а, м, саме його, саме його натяки, саме те, типу, як він розмовляв, це, це дуже було, ну, як би це сказати, огидно і бридко, якщо чесно.
Натяки?
Ну, типу, тому я дуже радий, що ми відокремилися від е, багатьох, багатьох, від усіх там людей, оцих артистів, типу російських, які е, рахують, що це типу, типу там нормально, знаєш, е, говорити, там натякати, там ну, говорити про це. Типу, якщо...
Ну, а який був, ти пам'ятаєш, який, який найжорсткіший такий натяк був? Е, тому що мені писали прямо, да, про е, інтим.
Ну, суть, ну, я, я, я не пам'ятаю, мені ніхто не писав там, але саме коли там е, десь там ми бачилися, там, коли, там, умовно кажучи, там ще, це коли ще було? Ой, це було ще нова хвиля в Юрмалі, здається, останній, це там п'ятнадцятий рік, ні, п'ятнадцятий, чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, чотирнадцятий рік.
Угу.
Ось, тоді там він там казав, ой, там, ну, там, що, ти там, це ходиш з дівчатами, знаєш, ну, якийсь бред такий просто.
<laughs> Серйозно?
<laughs> Я кажу, бо мені подобаються дівчата, <laughs> кажу, тому я з ними хожу.
Угу.
Ось, тому
Ну, до речі, подарунки тобі ж дарував? Як Остапчуку колись щось теж подарував.
а, мені, мені, я не пам'ятаю, чесно, щось там якесь було там, а, а велосипед, ну це було, <laughs> це було дуже дивно.
<laughs> Велосипед?
Велосипед, так, написано навіть було Вадим Олійник і діаф, типа діафільми, діофільми, а діафільми.
Твоя мама в Італії. А, е, по-перше, чи бачилися ви з мамою за ці півтора роки?
Ні, за ці півтора роки я, я з України нікуди не виїжджав, тому ми не бачилися.
Угу.
Не бачилися.
Слухай, але в Італії дуже багато ватників. От, наприклад, і Віталій Козловський, в якого мама також в Італії, він говорив про те, що навіть на його маму впливає пропаганда, тому що там вона досить розвинена.
Так.
А як у твоєї мами, чи впливає на неї російська пропаганда там в Італії?
Там дуже багато людей, які дійсно за те, щоб, ну не за Росію, а за те, щоб Україна а, віддала свою територію. Реально там дуже, там є такі люди.
Угу.
Я цього не...
А мама твоя, ти з мамою спілкуєшся про це? Чи, чи ви там уникаєте це?
Звичайно, ні, мама, мама в мене там, мам, ма, моя мати, мій вітчим італієць, а, а, чоловік моєї а, сестри рідної теж італієць, вони всі топлять за Україну і вони підтримують максимально, тобто вони там кожен день все читають, там телеграм-канали, новини, але саме кажуть просто про те, що от там є знайомі їх, які там десь, знаєш, там сидять, ну коли там і, і говорять, ой, та що там Україна, що вони там не віддадуть території, навіщо вони розуміють, що Росія сильніша.
Угу.
Ну, тобто такі, знаєш, дуже багато речей, які важко, важко це розуміти. Я потім мене скіпає, я починаю <laughs> кричати на сестру, сестра каже, ну це ж не я сказала, типу, знаєш.
Угу. А що ви, до речі, як кажуть мама і сестра, втомилися все ж таки європейці від а, того, що відбувається в Україні?
І Вони втомилися, так, багато хто втомився, і вони, це не тільки в Італії, і в інших країнах, вони там багато чого, чого перекручують, там кажуть про те, що там, ну, в Україну там нічого не вийде, там вийти на кордони дев'яносто першого року, і навіщо там ви вкладаєтеся.
Угу.
Ось, ну, якось так. Це дуже, дуже важко. І дуже важко це, це чути там, але дуже велика кількість українців зараз проживає за кордоном, і мені дуже подобається, що саме більша маса, основна маса, вони нагадують про те, що в нас війна триває, і у нас кожен день, ось сьогодні, сьогодні біля, от тут скільки, сто, сто, сто кілометрів звідси, да, в Сумах сьогодні без, без шахед прилетів в цей жилий дом, жилий дім.
Угу. Так, так. А нещодавно Віталій Козовський мені говорив, що ми в приватних бесідах дуже багато говорили про це. Він каже, якщо мені прийде повістка, я піду служити сто відсотків, я не буду ховатися. Йому прийшла повістка, він зараз проходить військове навчання. Скільки разів тобі вручали оце запрошення на перевірку даних?
Мені не вручали запрошення, я сам пішов.
Ти стоїш на обліку?
Так, я стою на обліку і, типу, я чекаю
А що кажуть е, у військкоматі?
своєї.
Це буде скоро, не скоро? Які терміни?
Мені сказали, мені сказали просто, що ми тобі зателефонуємо. Типу, я, я думаю, що як тільки. Тому,
В яких військах ти би хотів е, і, і себе бачив би?
не знаю, розвідка або, може, аеромобільні.
Ти вмієш користуватися дроном?
Ну, <laughs> навчуся. Ось, ну це, ще, це, це те, що мені подобається, але як мені сказав один знайомий, каже, я коли прийшов в військкомат і думав, що зараз, як ти знаєш, в Штатах оце тобі кажуть, ви можете там піти туди, піхота, там, да, артилерійські війська, там зенітно-ракетні, туди-сюди.
Так.
Він каже, ні. Йому сказали просто, завтра готовий виїжджати? Він каже, куди? Вони кажуть, а, зрозуміло, значить не готовий. І сказали, все, їдь додому, ми тебе веземо.
Угу, угу.
Ось якось.
Угу. А трошки про творчість. Ти от, власне, випустив пісню е, першу за, ну, майже вже рік. А як ти зараз оцінюєш свою популярність і свою творчість?
То я, чесно кажучи, зараз ні, не можу її ніяк оцінювати, тому що мене не було в шоу-бізнесі цілий рік, я нічого не випускав. Я, Слава, я думаю, що ти мене сам розумієш, тому що ти працюєш на радіо і знаєш, що це таке е, закрита, закрите приміщення, І ти просто сидиш і просто працюєш, і просто бачиш перед собою мікрофон, і все. І в мене бували такі тижні, навіть тижні, не, не дні, що я просто зранку так сідав за, за мікрофон і, і фігачив фільми там до, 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 до п'ятниці.
Угу.
Потім субота, неділя, закриті очі, і просто лежав, мовчав, тому що в мене все тут боліло, знаєш, тому що дуже багато було роботи. І так, і, і це було, це був десь період з грудня місяця до, до березня, знаєш, це таке сі, сі, сіре все похмуре, я закривався просто в хаті і просто працював, отак.
Угу.
Тому сказати про нічого я не постив, там, ніякі в мене не були якісь, знаєш, активності, там, виходи в, на презентацію кіно, там, чи на презентацію там чогось, там, чи на концерти там своїх колег, знайомих, я нікуди не ходив.
Угу.
Тому так, все, все починає спочатку, грубо кажучи.
А, а, ну, тобто, дивися, я правильно розумію, зараз от ти випустив пісню, вона ж, по суті, ти для себе це зробив, перш за все. Правильно? Чи ти все ж таки хочеш, ти хочеш от потрапити там знов в перший ешелон артистів, так, знов бути на сцені, в тусовці тощо?
А я, ти знаєш, це е, саме от шоу-бізнес і саме твої творчі, творчі шляхи, вони складаються з дуже багатьох компонентів. Тобто перший компонент – це ж не тільки а, ти як, е, так, ти особистість – це головне, правильно, там ти маєш ти лице, ти маєш бути на сцені. Але є команда, команда, яка дуже важлива, щоб вона була, і саме команда, яка буде продуктивна, з тобою буде працювати. Тобто це піар, це там саунд, це там концертний менеджмент і все-все-все.
Угу.
Тобто це треба поєднувати, і щоб саме ви були всі згуртовані і робили одне, одну справу. А, я коли брав паузу цілий рік, я думав про це саме, які люди мають бути біля мене, що я їм маю говорити, як я маю їх, як це сказати, правильно налаштувати на те, щоб, щоб у нас все пішло круто і далі, далі, далі. І що саме я хочу сказати людям, чого я повернувся, чого я повернувся, чого я хочу далі співати.
Угу. А чому ти повернувся, Вадік? От чому ти повернувся?
Е, тому що е, я зрозумів, що я не можу без музики. Я не можу, типу, я хочу співати. Я, ну, мені, мені важко за, сидіти в закритому приміщенні, знаєш. Я зрозумів.
Ну, по факту тоді, от я, я правий, ти музику, перш за все, зробив для себе.
Але це не числа.
Ні-ні, не те, що там чесаві, це мається на увазі, ти перш за все це зробив для себе, тому що тобі хочеться співати.
Так, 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 так. І, але, але не тільки для себе. Я ще побачив, що саме е, пісня, знаєш, я, я довго думав, е, пісня, щоб ти розумів, була готова ще в, е, в лютому місяці. Тобто, по факту, практично е, чотири місяці вона просто в мене лежала.
Угу.
Я аналізував її, думав, навіщо це людям? А потім зрозумів, о, це круто. Тобто, я не кажу, що це там хіт, не хіт, це не мені оцінювати. Я можу просто сказати з точки зору, це гарна пісня, гарна пісня чи ні. Я скажу так, це гарна пісня, тому що це пісня асоціюється з чимось світлим, з чимось тим, що зараз дуже потребують люди.
Саме світле, енергійне, е, вранці, е, там, е, якщо буде грати ця пісня на радіо, е, на Люкс еф ем.
Угу.
<laughs> І саме, і саме тоді е, хтось буде їхати, бо, бо почує, і якщо хоча б е, хвилинку його часу він відволічеться від всіх проблем, знаєш, і просто йому стане тепліше.
<laughs>
Це вже буде моя перемога.
А назви, будь ласка, трьох молодих артистів, з ким би захотілося би і хотілося записати дует.
А, скажу тобі, це Скайлер, це а, м, ну, різні стилі в нас, звичайно, але мені подобається, дуже круто він це робить, Парфенюк, а, прям, ну, класно. І ще мені подобається Владчів.
Скажи, будь ласка, російські пісні потрібно перекладати українською мовою?
Ти знаєш, я рахую, що не треба, а, тому що, дивися, м, кожної пісні є своя історія. От, типу, дівчинка Оля, в неї є своя історія. Історія не тільки саме а, вокалу, історія запису. І якщо її перекладати, це вже буде не те. Я розумію, що це можна.
Ну, ти чув, що Дантес переклав пісню? Він заспівав пісню «Дівочка Оля».
А, я чув, я, я чув, я, ну, якщо їм це потрібно там для концерту, окей. Я маю на увазі просто, знаєш, що дуже важко зробити так, щоб пісня зробила перезавантаження саме українською мовою.
Угу.
Щоб, щоб вона стала е, чимось новим. Чому? Тому що ти все одно будеш її асоціювати з тим часом, коли ти там, умовно кажучи, сидів десь там а, а, з дівчиною, да, там випивали чи там гуляли десь, і, і звучала в тебе, в нього, в неї чи в тебе звучала ця пісня, знаєш, чи на дискотеці ви танцювали. Тобто ти будеш саме думати про це. А, от, тому я не знаю, я рахую, що ні. Я рахую, що треба писати нові пісні, тобто про нове, тому що час дуже швидко змінюється, зараз дуже багато різного контенту, і е, краще робити щось те нове, щоб е, були нові емоції.
А, останні два питання. Е, якою, на твою думку, буде Україна через три роки?
Модернізованою, а, сучасною, а, сильною, молодою, а, незалежною, а, з усіма територіями дев'яносто першого року, суверенною, а, військово, так сказати, забезпеченою, е, зі своїми, ну, новітністями з точки зору архітектури, я рахую, тому що в нас дуже круті люди, які можуть таке проектувати. І я взагалі рахую, що українці – це саме найкраща нація, тому що а, ми, ми постійно хочемо кудись поїхати, десь щось зробити.
Угу.
Але не думаємо про те, що ми можемо робити все тут в Україні. У нас все є. У нас є море, у нас є гори, типу, в нас є поля, і, і ми можемо все робити в нашій Україні. Ось, тому я таку бачу нашу Україну. Я, я, я готовий сам, я готовий сам, я технік-будівельник, звичайно, я все забув, але я готовий теж будувати.
І останнє питання. А ким ти себе бачиш через п'ять років?
Я бачу себе творчим, творчою особистістю, я бачу себе артистом, я бачу себе а, успішним а, бізнесменом, а, успішним а, батьком.
Слава плюс.